Сьогоднішнє відео, воно буде трошечки незвичайним, воно не в форматі нашого чудового YouTube каналу, але це не означає, що його не треба записувати, тому що я хочу з Ілоною Яровою, психологинею, розповісти про діяльність одного фонду, фонду «Спадщина майбутнього», який насправді то ми співпрацюємо зазвичай по дронам, а по, по забезпеченню Збройних сил України і інших сил оборони, але тут проект трошечки специфічний. Ілона, ну, у вас такий фах, психологиня, ми з вами якийсь час назад зустрічалися, ви возили дітей з Краматорську до Ізраїлю, а зараз які, які новели, які плани, які думки?
Ну, це не просто думки, це дії. Ми вирішили, що треба не просто кудись звозити, а і на місці щось так стало, знаєте, так, стоячи впевнено на ногах, зробити для дітей таке, щоб, ну, у дітей просто було дитинство. Тобто зробити такий простір, де би діти комфорт, затишок, передбачуваність, бо передбачуваність для дітей – це безпека, і таке місце, де би, куди би вони хотіли кожного дня йти, вертатися, бути і грати у вільній дитячій грі. Що це означає? <laughs> Ми вирішили зробити влітку табори для дітей, і ці табори ми продовжили на канікулах, під час осінніх канікул. Тобто ми зробили такий цикл під назвою «Тиждень без турбот». Тобто у нас одна зміна таборова тривала один тиждень, у цій зміні шістнадцять дітей, і так ми зробили чотири тижні улітку і один тиждень оце на дитячих осінніх канікулах тепер. Тобто в нас вже було п'ять тижнів без турбот для дітей і для батьків. Це були ем, улітку розважально-відпочивальні табори, я би так сказала. А от е, осінній табір ми вирішили зробити трішки більш тематичним, і ми його зробили мовним табором. Це був у нас мовний тиждень без турбот.
Яку мову яку мову вчили, Ілона?
Яка мова? Оце, знаєте, це запитання я ставила дітям при е, тому, коли ми зустрічалися спочатку онлайн, а потім вже офлайн. Я запитувала, а як от, як ви думаєте, що можна робити з дітьми під час літніх канікул, а, і яку, що за мовний табір? А, Мова була українська, але ми не говорили про підмети і присудки, ми не сиділи за партами, і, хоча час від часу ми сиділи, але за величезним таким круглим столом, і не вивчали правила, але мова нашого табору була українська, і все, що ми робили, якісь завдання, якісь ем, ігри, спілкування, це все максимум було спрямовано на те, щоб у лагідній, спокійній атмосфері діти захотіли розмовляти українською мовою. Я навіть в тематичній, бачите, сьогодні ем, худі, це у нас такі худі були усіх у наших дітей, і у нас тут є е, напис <laughs> да, від Максима Рильського про, про мову і думку, що мова – це втілення думки, чим багатша думка, тим, мова, тим багатша думка. Ось, ну це так дуже офіційно, і ці худі ми вже в кінці дітям дали нашого табору, але, власне, от більш лагідна форма, коли діти хочуть, граються, при цьому хочуть говорити українською, то це була от якраз наша мета осіннього табору.
Чекайте, Ілона, ну, сама постановка питання, вона якась така трохи дивна і віддає насильницьку українізацію. Але я правильно розумію, що це пов'язано з тим, що діти, як, власне, і перший ваш проєкт, вони з прифронтових районів нашої держави, і, ну, це не таємниця, що там переважно говорили російською мовою і говорили б ще, мабуть, сто п'ятдесят років, <laughs> якщо російські нацисти не вирішили там всіх вбити. І російських мовних, російськомовних в першу чергу. Це з цим пов'язано?
А ви знаєте, оця, оця, це словосполучення «насильницька українізація», воно дійсно так, знаєте, висіло над дітьми, і ми це помітили влітку, коли табір, звичайно, у нас був україномовний теж, і в нас вісімдесят відсотків було російськомовних дітей, бо літній табір в нас був переважно для дітей внутрішньо переміщених осіб. І от ми помітили, що діти хочуть говорити українською, але вони чи то не можуть, чи то бояться. Хоча були, знаєте, такі випадки, коли діти
Стидаються, стидаються.
а от, от не стидаються, а просто не можуть, або страх сковує, Романе. Ви собі можете уявити, що був такий випадок, коли дитина розмовляла українською мовою, мовою, україномовна родина. Але отут у нас табір проходив Буча, Гостомель, Ірпінь, Ворзель, тобто от якраз цей ем, такий осередок, де оце, оце жахіття ставалося. І були діти, які були під час цих подій у цій місцині. І діти переходили на російську, тому що це був засіб безпеки у той час, бо вони розказували мені. Нам треба було говорити російською, бо коли до нас заходили, якби ми говорили російською, то українською, то нас би вбили. І ось, ось собі, що це все жахіття, так би мовити, закінчилося, деокупація відбулася, а дитина не може перейти на українську мову назад. Розумієте? Тому що страх, тому що це не, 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 не щось таке, а просто це психологічний такий просто стався бар'єр. І що з цим робити? Як дитину е, убезпечити і е, донести до дитини, що е, тепер ти можеш говорити, треба говорити. І це нормально говорити українською мовою на своїй землі. Як? Ну тільки через гру, тільки через оці комфортні умови, тільки через прийняття. А як відбувається прийняття? Це ж не просто таке собі слово. Це ти з дитиною входиш в якусь взаємодію, починаєш їй щось розповідати, починаєш у неї щось запитувати, вона тобі починає розповідати, або оце влітку теж насталося спонтанно зовсім, не заплановано. Дитина встала на сцену і сказала: я хочу розповісти про себе, я хочу розповісти свою історію. І вона почала розповідати свою історію, як вона там, в неї були певні досягнення спортивні, потім ті спортивні досягнення в неї перервалися, але не, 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 не про цю дитину мова, а про те, що я запиталася, а чи хто чи хоче хтось іще свою історію розказати? І ви що думаєте, на цю сцену один за одним починали виходити діти і розповідати кожен свою історію, не про спорт, просто про щось своє. Про маму, про тата, про те, як вбили тата, а тепер тата немає, про те, як, от, до прикладу, в осінньому таборі був хлопчик, котрий після першого дня табору сказав мамі: я туди більше не піду. Це був прецедент для нас. Чого не підеш? Бо там всі говорять російською. Табір україномовний, начебто мовний табір, ми ж це оголосили. Але я прийшов, там говорять російською, а в хлопчика батька вбили на війні, ну, військовий він. І він приходить до мами і каже: ти що, хочеш, щоб я зросійщився там?
Так я не зрозумів, а що ви там мовний табір поламався?
Добре.
А чому?
Поламався. А поламався.
Хоч...
А поламався він відразу після першого дня. Тому що, ну, а діти же ж приходять, якщо середовище безпечне. Що з, що з дітьми відбувається? Вони починають себе вести так, як вони зазвичай себе ведуть. Тобто вони не намагаються бути кимось, а вони ті, хто вони є. А вони є такими, що вони говорять російською мовою.
Ну,
Ну і перший день я, що, ясно, що вони говорили російською мовою, але наше завдання було, полягало в тому, щоб побудувати програму табору таким чином, щоб вони захотіли розмовляти українською. Бо в школі ж вони говорять українською, вони всі вміють. Тобто тут не в умінні справа, а в бажанні була справа. Ну і все, слава Богу.
цікаво.
Так, і слава Богу, хлопчик наступного дня вже сам хотів іти до нас, і мама просто телефонувала і казала, це якесь чудо, це якесь чудо, я не можу в це повірити, це якесь чудо.
Цікаво.
<laughs> Така, знаєте, була.
Щодо українізації в Україні. Е, да, сама по-, тема, яку ми обговорюємо, говорить про те, що не все у нас, е, в цій частині адекватно сучасним, е, сучасному дню, але тим не менше. Ну, ну, а, ну, проєкт, зрозуміло, класний, благородний, чудовий. А що далі? Ви, м, маєте якусь, ну, цю місію на майбутнє? Які плани?
Так, далі хочеться розвиватися, далі хочеться рости, при тому, що така можливість є. Бо є люди, які розуміють, що, як би патетично це зараз не звучало, що діти – це наше майбутнє, я маю на увазі майбутнє України, і чим воно буде зараз спокійніше, веселіше, дитинство я маю на увазі, креативніше, чим, чим більше діти захочуть бути разом, гратися разом, розвиватися разом у вільній грі, тобто просто неба, бути один з одним, тим вони будуть спокійніші, тим вони будуть розвиненіші. Це не, не якісь там мої слова, це біологічний факт. Дитині, дитині, людині <laughs> мається на увазі, потрібно, потрібно дуже багато гратися, бо в нас мозок втричі більше, ніж в інших ссавців, і в тому, тому і він мозк, мозок є пластичний, йому треба розвиватися. А як він може розвиватися у дитинстві? Тільки через гру, тільки через наслідування, тільки через буття разом. І е, ось наша мета полягає в тому, щоб створити такий простір, де діти могли би розвиватися, не, ба, давай так, багато дітей одночасно могли би розвиватися і ем, відчувати справжність дитинства без гаджетів. От наш принцип нашого табору – без гаджетів. Це ми відразу повідомляємо.
У вас там якісь турбо, турбо правила, мова українська, без гаджетів. Ну, я не знаю, якщо хтось почує нашу розмову, то скажуть, що просто якісь знущання.
Чи повірити, повірити важко, так? Але я вам хочу сказати, що діти забувають про свої телефони. Не те, що забувають, це форма, так, мовлення, а вони просто забувають про існування апарату. Тобто вони забувають ці телефони в таборі, потім батьки телефонують, чи, чи є цей телефон і так далі. Це все є можливо, але справа в тім, що ми з нашою такою, ну, надважелезною ситуацією, ми забулися про те, що ми дорослі і що діти будуть іти туди, куди ми скажемо і як ми скажемо. І от це наше масштабування, я повертаюся до своєї думки, воно полягає в тому, щоб створити такий величезний табір, Що значить величезний? Не тільки за розміром, але і за часом. Можливо, такий табір, котрий буде діяти протягом цілого року. А, ну, Артек же ж в нас забрали, але думка <laughs> лишилася. І реалізувати цей проєкт, я думаю, що ми в стані. Єдине, що такими невеличкими кроками ми до нього, до реалізації цього проєкту йдемо, тому що потрібно забезпечити не тільки дітей, а й ще й дорослих, які би могли разом з дітьми бути. І от ми вирішили зробити таку школу мадрихів. Мадрих на івриті означає наставник, вчитель, модератор, отаке сукупне значення у цього слова. Чому ми взяли слово мадрих? Тому що фонд, який займається розвитком цього проєкту, це українсько-ізраїльський фонд. І от ми, ось ми в івриті знайшли таке слово, яке б могло означати це.
А, тобто в Ізраїль ви ї-, в Ізраїль ви їздили не випадково.
Ні, я ще вивчила ще одне слово і поняття. Воно так, знаєте, звучить, в них навіть є така спеціальна, от така, такий жест для цього слова, воно називається савланут. Савланут. Отак дорослі показують дітям, це слово означає терпіння. Це найтяжче слово, <laughs> яке може бути для дітей. Так що школа мадрихів – це така школа, де ми би хотіли зібрати е, людей, е, які би могли втілювати принципи нашого отакого гуманного, е, дітьми, вільного, е, заснованого на грі, на прийнятті. І ми би цих людей навчили, як, що, що, що це за така програма, що це за така методика. Хотіли би підготувати таких людей і вже потім працювати на великих масштабах.
Це, е, план на найближчий час, е, тобто, як військові кажуть, короткострокова перспектива. Це на рік чи на коли це?
Ой. Знаєте, оце колись в психології був такий дуже актуальний тренд, він називався горизонт планування. Горизонт планування, то це значить, ми будемо жити. Ну, типу того, що ми робимо закрутки влітку, це означає, що взимку ми будемо, будемо сидіти за столом, їсти їжу, тобто ми просто будемо. От зараз у нас цей горизонт планування, він так, знаєте, ну, не мені вам розповідати і всім, <laughs> він значно зменшився. Тобто ми так крокуємо дуже-дуже обережно, тому що влітку це був наш проба пера, перший, перша, перша наша проба, восени тепер друга. Ми маємо надію, що ми будемо в стані зробити щось подібне взимку і навесні, а влітку то, може, вже масштабуємося до, до, таких, до, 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 до більших об'ємів. А щодо Артеку, ну, це мені навіть не буду загадувати, яка перспектива.
А як дитині потрапити в вашу, вашу школу, ваш табір?
Ви знаєте, як би це смішно не звучало, а от з цим, з цим нашим острахом за безпеку дітей ем, потрапити дуже просто. Тобто, коли ми робимо набір, ми йдемо з е, нашою інформацією куди? Де осередок скуп, скуп, скупичення дітей? У школах. Ми йдемо і говоримо, ось ми пропонуємо от такий-то табір з таким-то планом. Платити нічого не треба, це безкоштовно. Просто треба заповнити оцю анкету, де є ім'я, прізвище дітей, батьків, номер телефону, для того, щоб ми з ними зв'язалися просто. І все, і приходити до нас. І отут ми стикаємося з тим, що є недовіра величезна. Це зрозуміло з одного боку, бо війна е, безкоштовно, які, хто взагалі такі і як це взагалі можливо в наш час. І от завдяки вам, в тому числі, ми про себе розповідаємо, що ми такі є, ми таке можемо робити. До речі, мені було б цікаво, я, знаєте, я не знаю, чи робить взагалі хтось інший, крім фонду «Спадщина майбутнього», от такі, він надзвичайний цей проєкт. Це не, ну, це моє особисте враження, але ще коли я бачу дітей, які приходять, до прикладу, цього разу восени прийшли, ми підбираємо дуже охайні, ошатні локації, для того, щоб діти розуміли, ну, що таке комфорт, не, не просто десь там як слово, а вони це відчували. І, власне, потрапити дуже просто. Треба просто заповнити анкету, якщо вам запропонують її заповнити, до прикладу, класний керівник. І ще, як і ще можливо, сусідка сусідці сказала, тобто телефонують нам батьки і говорять, ой, от ми тут заповнили анкету, а в мене є ще подружка, вона не в моїй школі, не в моєму класі, а можна я теж їй скажу? Звісно, можна. І отак про нас дізнаються люди. Інших способів, як ще про нас дізнатися, ну, соціальні мережі, але оскільки ми такі ще маленькі, <laughs> і в нас ще немає такого розголосу про нас, то отак.
Ілона, я вам дякую, дякую за вашу благородну місію. А ми зі свого боку готові інформаційно завжди підтримати таку важливу і добру справу. А, бажаю успіхів і, і, до, і до зустрічі.
Спасибі, Романе, і вам теж. До зустрічі.